Козаки посхоплювалися як тільки почало світати. Вони помолились і взялися ховати вбитих товаришів. Яма вже від учора була готова. Позносили козачі трупи і поскладали рядком. Кожний прощався з товаришем. Один козак прочитав над трупами молитву і тепер складали їх над ноями так обережно, як мати кладе скупану дитину в колиску. Голови понакривали червоними китайками, біля кожного поклали його зброю, перехрестили, й почали мовчки жменями насипати землю. Кожний козак укинув бодай грудку землі. Тепер уже яму засипали землею. Обкопуючи її довкола, поки не виросла чимала могила. Татар ніхто не ховав, їхні трупи залишили вовкам і воронам. З цієї битви здобули козаки чимало користі. У татар знайшли багато червінців і талярів, піймали більше сотні добрих коней і забрали татарську зброю. А непорадний водився зі своїм татарином і так знемігся, що ледве волочив ноги. Мотуз в'їдався в тіло пораненого. Це побачив недоля. Семене, та пусти його і чортовій мамі, не маєш краще що діла, як його пильнувати, на базарі його не продаси, бо ми людьми не торгуємо. Непорадний розв'язав йому руки Йди собі, куди хочеш. Татарин кинувся тепер на останки їди й повилизував усі казанки. Він був знову веселий, мов дитина. Я б остався з вами, каже татарин до недолі. Про мене, оставайся. А чи приймеш християнську віру і зречешся свого магомета? Хоч би і зараз, каже татарин, бог один. Дайте йому хлопці зброю і коня татарського. Татарин дуже радів він почував себе щасливим, скочив між татарські коні і знайшов зараз свого, обняв його за шию і став пестити. Кінь упізнав зараз свого господаря. Агов, свате, не руш. крикнув непорадний. Це моя здобич не дам. Татарин і не думав пускати коня. Він вискалив зуби і затиснув кулак. Згода. гукнув недоля. За цього візьми собі два татарські. У похід, командував недоля, прямо на татарський кіш. П'ятий розділ. Татарські бранці, які були в коші, зміркували зараз, що воно щось робиться, як тільки почули свистілку, а татарва кинулася до коней та зброї і вийшла з коша. Бранці догадувалися, що десь недалеко, мабуть, козаки, і в них блиснула надія, що може їх визволять. Вони почули татарський бойовий клич і зараз побачили, як татари почали звивати свої шатра, запрягати вози й татарські гарби. Татари розмістили бранців за їхньою вартістю, дівчата й малих дітей окремо жінок і Теж окремо, усіх стерегли пильно і не розв'язували їм рук, гіршу частину здобичі вели на мотузках рядом із кіньми. Бідні бранці були дуже змучені і мали велику спрагу. Коли татари розмістилися кошем, кожний бранець приліг на траві, де стояв. Між тими, що йшли пішки, був і Семен судак, павлусів тато, без шапки й босий, в одній свитині зі зв'язаними руками він приліг на траві. Татару кинули їм, як собакам якоїсь паляниці, і кожний пішов до шатра. Степан не знав, що сталося з Ганною та Полашкою. не знав, чи вони живі, чи в неволі. Він волів би, щоб їх убили. При згадці про неволю в нього завмирало серце з болю. Така неволя гірша від смерті, а він лежав тут безпорадний. Лежачи, так він сіпав з усієї сили мотуз, але ще більше затягував вузол. Даремна праця. Степан повернувся боком, потім догори спиною і, буцімто жуючи паляницю, став зубами розв'язувати мотуз. На його радість, вузол попускав щоразу більше. Степан оглядався на вартового і розмотував зубами вузол. Він відчув, що руки вільні. Не встаючи із землі, він вийняв обережно з кишені ножа й найближчому товаришеві розрізав мотуз. Ніж пішов по руках, а вартовий татарин і не догадувався нічого. Поглянувши на бранців, які лежали, не рухаючись, він пішов далі. Бранці, однак, не рухалися, дожидаючи слушного часу, та в тій хвилі пригналися у кіш кілька татар і почали щось балакати. Від того в коші наче загорілося. Татари сідали на вози й вирушали з місця. Бранці посхоплювалися та гуртом скочили на берег ріки у комиш. За ними побігло багато й таких, що не встигли розв'язати рук. Татари бачили це, та не було часу їх ловити. Вони втікали з тими, хто залишився. Хто не встиг утекти, мусив тепер бігти, мов собака, поряд з татарськими кіньми, а хто не здужав, тому зразу відрубували голову, якщо нагайкою не могли його підігнати. За хвилю осталося лише потоптане місце, де стояв татарський кіш. Утікачі сиділи тихо в комиші, боячись промовити слово. Вони не знали, напевне, що сталося. Може, ще поганці вернуться, здогадувалися, що була зустріч з козаками. Та хто переміг? Настала темна ніч довкола було тихо, аж тепер заворушилися втікачі. Кожний, сперши голову на коліна, задрімав. Уже розвиднілося, як втікачі почули якийсь гамір. Усі прокинулися. Один підвів голову з комишу й крикнув Наші! Посхоплювалися на те місце, де стояв татарський кіш, приїхали козаки недолі. Гей, козаки-братики, не дайте пропасти! Втікачі бігли прожогом до козаків, хапали їх за стремена плакали з радощів. Хлопці, гукав недоля, нагодувати голодних. Козак добував торбини, що мав і подавав. Коли б вас так перед учора Бог приніс був, не було б тієї лепий хрещений народ не пішов би в неволю. Не журіться, догонимо. У цій хвилі скочив з коня Павлусь і прибіг до батька. Таточко, тату, де наша Ганна? Він обняв батька за шию і почав плакати. Пропала, синочку, пропала, говорив Степан, хлипаючи. Татарва піймала і Ганну, і маму. Маму ні. Її татарин убив, я бачив. А мене ж, тату, не пізнаєш? обзивається Петро. Степан не пізнав спочатку, а відтак обняв старшого сина. Сини мої, соколи, ось де ми стрінулися. Гей, люди добрі, гукнув сотник. Хто хоче, беріть коней та зброю і приставайте до нас. Нам ніколи часу тратити. Небагато спасівчан пасівчан вернулося додому. Хто сподівався когось зі своїх знайти, той і вертався. Інші взяли зброю татарську і пристали до козаків. До них пристав і Степан. Йому не було до кого вертатися. Тепер недоля залишив одних козаків при таборі, а з другими вибраними погнався слідом за татарами. Слід був значний, бо татари їхали возами. З тими козаками пішов і Степан. Він надіявся знайти дитину. Козаки пустилися скоком, слід вів до берега ріки. Недоля послав більшу частину своєї сотні далеко вбік. Вона мала об'їхати колом і забігти татарам збоку. Так і сталося. Козаки наближалися із двох боків, вони бачили табір, мов на долоні. Він тягнувся довгим ланцюгом понад берегом, наче повзла велика гусениця. Вози тягли воли, а татари на конях їхали збоку. Тепер козаки помчали з усієї сили. Татари побачили їх і зараз вирішили отаборитися возами так, як це робили козаки. Стали підганяти воли батогами і заїжджати на боки, але було запізно. Козаки злетіли на них, мов яструби. Татари не вміли гаразд боронятися. Деякі з них по одному тікали, та тих половили на аркан. Цілий табір з усім награбленим добром попав у руки козаків. Степан з Петром розглядалися поміж возами, де були бранці. На кількох гарбах знайшли кілька спасівських молодиць і парубків. А де Ганна? кричав Павлу, сідучи вслід за батьком. «Немає її, синочку, обізвалась одна молодиця. Ще вчора забрали татари всіх дівчат і малих хлопців на коні і погнали, мов чорти. Степан лише руками сплеснув. Павлусь рвав волосся з голови та страшенно плакав. Уся надія пропала. Таточку, Петре, просіть пана сотника, хай накаже доганяти. Ми їх піймаємо, певно. Боже мій боже, що з Ганою сталося? Він ще дужче заплакав. Цить, Павлусю, так не можна, заспокоював Петро. У пана сотника інше діло, проте хоч би хотів, не піймаєш вони дуже далеко. Хіба ж, тату, так її нещасно залишимо без помочі? Так мусить бути, коли негоден інакше, каже батько. От ліпше не рви мого серця, не вона одна. Чому не можна? Ось ми три їдьмо в Крим, то її визволимо. А знаєш ти, брате, куди Крим? обзивається Петро. Там усі три пропадемо і нас розлучать, та її, її не відшукаємо. Пропало. Павлусь стіпив зуби і не говорив більше нічого. Уже надвечір надійшла решта козаків з табором. Настала ніч, козаки полягали спати. Павлусь лежав між батьком і братом, в обозі затихло. Тоді Павлось устав потихеньку, надягнув на себе кожушину, узяв сумку із сухарями в брата, його два пістолі, мішечок з кулями та ріжок з порохом, припняв свою шаблю і пішов, несучи своє сідло на голові, поміж сплячих козаків, прямо до того місця, де паслися коні, знайшов свого коня та обережно виїхав поміж горючі ватри вартових козаків у степ. Від'їхавши на таку відстань, що його куля не досягне, він притиснув стременами коня та погнав галопом. Тепер поглянув на зорі і завернув коня на південний захід. Там і Крим лежить, думав собі, хлопець. Покійний дідусь показував йому частенько зорі на небі, по яких і серед ночі не заблукаєш. І хлопець добре це запам'ятав. Дідусева наука стала йому в пригоді. Ось це великий віз, повторяв собі Павлусь, а ця зоря над нами показує північ. Ну, навпроти неї мусить бути південь. І туди він поїхав. Коли Степан з Петром рано прокинулися, Павлуся не було, їх аж заморозило. Вони відразу здогадалися, що завзяте хлоп'я поїхало шукати сестру. А звідти, напевно, не вернеться, пропаде. Коли це сказали недолі, він говорив як хлопець із цього вийде цілий, то знайте, що з нього кошовий буде.